Футбольна команда має основний склад. Це 11 гравців, які постійно перебувають на полі. Але за потреби можна скористатися заміною та долучити резерв, який посилить основний склад команди та доповнить його. А як футбол пов'язаний з відокремленими членами речення, про це дізнаєшся з нашого відео. Для того, щоб зосередити увагу на чомусь, розмежувати головне та другорядне, уточнити, виділити щось у змісті речення, використовують відокремлення, смислове та інтонаційне виділення другорядних членів речення для посилення їхнього значення. Відокремленими можуть бути додатки, обставини, означення та прикладки. Головні члени речення не відокремлюють. Серед наших футболістів багато спортсменів, здатних на великі досягнення. Відокремлене означення. Олександр Зінченко, титулований український гравець європейських чемпіонатів, свою кар'єру в збірній України розпочав у юнацькій команді. Відокремлена прикладка. 2022 року, вивівши збірну проти Франції на матч відбору, футболіст став наймолодшим капітаном в офіційних матчах української національної команди. Відокремлена обставина. Крім футболу, Олександр також займається благодійністю. Він є амбасадором фонду United 24. Відокремлений додаток. Відокремлені члени речення в усному мовленні виділяють паузами та вимовляють повільніше, ніж основний текст. Олександр Зінченко, перебуваючи в складі футбольних клубів Манчестер Сіті та Арсенал, став чотириразовим чемпіоном і володарем Суперкубка Англії. На письмі відокремлюють комами, рідше – тире. Для відокремлення важливими є певні умови. Порівняй. Андрій Шевченко, найкращий нападник національної збірної України, є справжньою легендою. Найкращий нападник національної збірної України Андрій Шевченко є справжньою легендою. Від якого слова залежить відокремлений член речення? Відокремлений член залежить від підмета Андрій Шевченко. Як бачиш, треба звертати увагу на місце другорядного члена речення щодо слова, від якого ставимо питання. Поглянь на два речення та подумай, яка між ними різниця. Стомлений футболіст відпочивав після матчу. Стомлений він відпочивав після матчу.
У першому реченні слово «стомлений» залежить від іменника, у другому – від особового займенника. Тож важливим є те, якою частиною мови виражене означуване слово. І наостанок з'ясуй, якими формами дієслова є виділені слова в обох реченнях. Пройдені випробування були результативними. 2004 року Андрій Шевченко став володарем «Золотого м'яча». Пройшовши випробування, 2004 року Андрій Шевченко став володарем «Золотого м'яча». Пройдені. Особлива форма дієслова, дієприкметник. Пройшовши. Особлива форма дієслова, дієприслівник. Ще один важливий чинник відокремлення – частина мови, якою виражений другорядний член. Спробуймо закріпити отримані знання. Тримай пас та забивай переможний гол. Знайди відокремлені члени речення в тексті. Збірна України, обійшовши команди Англії та Німеччини, потрапляє у фінал чемпіонату світу з футболу. Італія – потужний суперник, виважений, зі швидкими фланговими гравцями та з непередбачуваною тактикою гри. Українська команда, незважаючи на втому, тримається. Рахунок 2-2. Спливають останні хвилини, напружені, динамічні, глядачі, узявшись за руки, затамували подих. Наш нападник майстерно обходить лінію оборони суперників. Гол! Це перемога! Трибуни вибухають емоціями. Крім усміхнених облич, бачимо сльози. Але це сльози радості. Неймовірна гра. Перевір себе. У тексті є відокремлені обставини, відокремлені означення та відокремлений додаток. Здається, у тебе вийшло забити 11-метровий. Тож як пов'язано футбол та відокремлені члени речення? Основна команда, головні та другорядні члени може показувати гарні результати, але і гравці з лави запасних відіграють велику роль. Вступаючи в гру, вони можуть забити вирішальний гол. Запам'ятай: відокремлення – смислове та інтонаційне виділення другорядних членів речення для посилення їхнього значення. Відокремленими бувають означення, прикладки, обставини, додатки. Головні члени речення не відокремлюють. Важливі умови відокремлення. Місце щодо слова, від якого ставимо питання, якою частиною мови є означуване слово, якою частиною мови є другорядний член речення. Став уподобайку, стеж за каналом, долучайся до нашої команди. До речі, пиши в коментарях, хто твій улюблений футболіст.